З початку повномасштабної війни всі ми стали свідками того, як Російська Федерація атакує житлові будинки, школи, лікарні та інші цивільні об'єкти. Війна увійшла у наше життя та, на жаль, зробила реальними ті загрози, про які раніше ми могли лише чути. Саме тому важливим питанням задля збереження людських життів є забезпечення належного функціонування захисних споруд цивільного захисту. З початку війни органами прокуратури області в співпраці з Рівненською обласною військовою адміністрацією, органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, органами ДСНС цьому питанню приділено чи не найбільшу увагу. З моменту введення на територію України воєнного стану на захист інтересів держави пред'явлено 63 позови, з яких 18 про повернення з приватної власності протирадіаційних укриттів площею 3300 квадратних метрів та місткістю 3700 осіб, 33 позови про проведення протирадіаційних укриттів загальною площею 6500 квадратних метрів та місткістю 7270 осіб у належний технічний стан та готовність до укриття населення. Пред'являлись також позови про взяття на облік безхазяйного майна протирадіаційних укриттів, про визнання дій протиправними та зобов'язання прийняти у комунальну власність захисні споруди цивільного захисту, а також про виготовлення правовстановлюючих документів на такі захисні споруди. На даний час судами задоволено 31 позов вказаної категорії щодо протирадіаційних укриттів загальною площею майже 9 тисяч квадратних метрів та місткістю понад 8,5 тисяч осіб.
У 2000-х роках проходила приватизація цілісних майнових комплексів державних підприємств. І, на жаль, до складу цих цілісних майнових комплексів входили і об'єкти цивільної оборони, які приватизовувалися як підвальні приміщення чи складські. Один з таких випадків був виявлений Рівненською окружною прокуратурою під час опрацювання матеріалів приватизації Рівненського обласного виробничого об'єднання «Фармація» та створення відкритого акціонерного товариства «Рівне Фармація». Зокрема, було виявлено 7 об'єктів цивільної оборони, які були приватизовані частково в складі цілісного майнового комплексу, частково у складі об'єктів, що приватизовувалися орендарями, які приватизовували, орендуючи ними приміщення. По усім об'єктам вживаються заходи для повернення їх територіальній громаді. Судами підтримується позиція прокурора, зокрема, було ухвалено рішення про повернення підвального приміщення площі 90 квадратів, розташованого в будинку номер 15 по вулиці Соборній в місті Рівне, оскільки останнє є протирадіаційним укриттям і не підлягало приватизації. Крім того, останнє дане протирадіаційне укриття розташоване в центрі міста, поруч громадський транспорт, парк відпочинку, тобто значне скупчення людей. Відповідно, використання даного укриття саме як об'єкта цивільної оборони сприяло б забезпеченню захисту населення, що опинилося тут під час сигналу повітряної тривоги.
На даний час ми знаходимося у сховищі, яке приведено у відповідність на виконання рішення суду, постановленого за позовом прокурора.
Протирадіаційне укриття знаходиться у центральній частині міста, одного з районних центрів Рівненської області. Неналежний стан сховища було встановлено при проведенні оглядів спільно з працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій та місцевої влади. Ясна річ, що прокурори реагують на кожен факт порушення закону, які унеможливлюють використання протирадіаційних укриттів за призначенням або ж взагалі вибиття таких сховищ з державної та комунальної власності претензійно-позовною роботою та зобов'язують відповідні установи вчиняти дії задля усунення виявлених порушень закону. І це один такий приклад. На даний час сховище площею 130 квадратних метрів повністю придатне для використання за призначенням, і під час повітряних тривог у ньому безпечно можуть перебувати 200 чоловік.
В умовах тривалої війни Російської Федерації проти України найбільшими ризиками на Рівненщині є обстріли і руйнування об'єктів критичної інфраструктури та житлових будинків. Також є загроза ураження атомних електростанцій. Їх у нас поряд дві. Тому з огляду на підступність ворога складно переоцінити потребу в об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту. За документами у нас в області знаходиться чимало укриттів. Проте у ході обстеження виявилось, що частиною з них користуватись з різних причин неможливо. Ми, як рятувальники, чи не найбільше зацікавлені у збереженні життя та здоров'я кожного громадянина. Тому надважливо, аби люди мали ці укриття і шанс на порятунок. Спільними зусиллями ми робимо все можливе, щоб захистити наших громадян. Дякуємо прокуратурі за їхній внесок у забезпечення готовності захисних споруд. Це значно підвищує рівень безпеки на Рівненщині.